Чи бувало у вас в стосунках або на побаченнях ситуації, в яких ви справді не розумієте, що відбувається? Ви ніби розмовляєте з людиною, а таке відчуття, ніби ви не отримуєте зворотнього зв'язку, і ви не можете в цей момент зрозуміти, що пішло не так. Я думаю, що ця історія зараз дуже знайома тим, хто зараз намагається будувати стосунки, хто зараз зустрічається у моменті дейтингу, хоче собі обрати партнера, іноді потрапляє у такі незрозумілі ситуації. Давайте сьогодні трошки розберемо одне побачення з холостяка. Тут зверніть увагу на невербаліку.
Все, давай пробувати будемо. Якщо вона не
Тепер зверніть увагу на те, де він сидить і де сидить вона. Якщо не встигну, то про це я скажу вже в наступному відео.
Треба дихати.
Смачно.
Я не їла, бо біля нього хвилювалася, думаю, боже, ще. І так хвилювалася, думала про те, що сказати. А ще якби почала їсти, то це був би взагалі стрес для мене.
Вона переживає щодо того, чи смачні сирники, переживає щодо того, чи сподобалися вони йому, переживає щодо того, щоб не їсти, тому що вона дуже сильно переживає, якщо вона буде їсти, то що, то що станеться? Якби можна просто сидіти, насолоджуватися на побаченні. Але що пішло не так? Дивіться, вся ситуація у тому, що Ксюша, вона вже про це сказала. Вона сказала про те, що він їй почав подобатися, і цей момент побачення вона використала як ту можливість, яка може ніколи не повторитися. Ну, тобто, вона не так часто з ним бачиться. Те минуле побачення, коли були доїння кіз, звичайно, ідея побачення просто супер, ні, звичайно. Бачите, тобто її стратегія у тому, щоб робити щось, щоб її любили, показувати, що я можу і це, і це, і це. І є така ідея, є таке якесь упередження, може про те, що жінка має вміти все, чи щось таке, щоб ви не подумали, що я там якась білоручка, я не знаю, які саме там є упередження у неї, да? Але ви бачите, що відбувається. Вона робить, щоб сподобатись. Скоріше за все, саме це побачення вона використала як той самий єдиний шанс, коли вона нарешті може себе проявити. Що відбулося далі? У її голові був певний сценарій того самого ідеального побачення, яке вона для нього організує. Це нормально мати план, коли ти щось організовуєш для людини, да? Але м, варто не забувати, що мова йде про стосунки чоловіка і жінки. Там, де чоловік і жінка, там має бути флірт, якщо ми кажемо про побудову стосунків. А що таке флірт? Флірт – це постійно невідомість. Ти ніколи не знаєш, що тебе очікує. Ти ніколи не знаєш, за яким словом, яке ти вставиш, да, як воно піде, бо між вами має відбуватися хімія. Хімія – це щось неконтрольоване. У Ксенії був план, якого вона притримувалася. І через те, що вона настільки хотіла йому ідеально все організувати, да, згідно свого плану, показати так, як вона хоче, у неї були гарні наміри, душевні, жіночі. Багатьох з нас так вчили, да, ти маєш гарно готувати, бути красивою, не боятися города, маєш гроші заробляти, ну це все. Коротше, ти все-все маєш. І вона почала виконувати свій ідеальний план. А через хвилювання, що цей план вже йде якось не так, вона щось почала відчувати, але план же у неї був.
Вона ніби втратила ось цю чутливість. Вона перестала звертати увагу на те, що з його сторони відбувається у її сторону. Замість того, щоб у якийсь момент може зупинитися у тому, щоб давати йому щось добре, да? Зрозуміти, що все пішло не так, як вона хотіла. І зупинитися у тому, щоб слідувати своєму плану, вона пішла далі.
Боже, зараз почнеться це.
<laughs> Що?
<laughs> десять хвилин ці дивоглядки. Мені з самого початку було важко.
Зверніть увагу на характерне для Олександра стримування. Він закритий, ми насправді не знаємо, що це за емоція. Це схоже на посмішку, але ніби ця посмішка просто ввічлива така.
Я чомусь, по-перше, розхвилювалася, далеко сиділи, не було ніяких е, натяків від нього, що він там хоче взяти мене за руку чи стати ближче. Я не відчула цього.
От, бачите, красуня, вона все відчула. Вона почала відчувати, що щось вже йде не так, що, ну, можливо, у неї там були чоловіки, і вона розуміє, як виглядають стосунки, коли у ній зацікавлені. Вона почала розуміти, що це щось не те, почала хвилюватися. А чому вона ще хвилюється? Знаєте чому? Тому що Олександр, він просто дуже закрита емоційно людина. Він, в принципі, закритий. Подивіться на його міміку, він постійно подавлює емоції. Якщо він посміхається, він посміхається частіше за все однією стороною е, обличчя. Не знаю, що там з нервовою системою, я не маю права про це говорити. Але я маю на увазі, коли він посміхається, посміхається частіше за все. Він якби зажимає, зверніть увагу на уголки губ. А він її ось цією пасивною позицією, де він просто так сидить, він просто сидить розвалений і дивиться на неї. Розумієте? І це часто відбувається і з вами. Коли ви знаходитесь на побаченні і ви відчуваєте, що людина не вімкнена, що ви починаєте? Ви починаєте нервувати і намагатися накинути якихось тем для розмови. Правда ж ви так робите? Або ви намагаєтесь придумати якийсь план. Ой, а давай пройдемося. У той момент, коли людина проявляє свою пасивність. Звертайте, будь ласка, на це увагу. Це дуже важливо у дейтингу. Побачити, у кого пасивна, а у кого активна позиція. Коли ви подобаєтеся чоловіку, він буде займати активну позицію щодо вас. Да, можливо, він буде десь сором'язливим, але він буде якось вам потрошку показувати, що ви йому подобаєтеся. Через емоційний ігнор і холод вона регреснула до дитячого стану. Що це значить? Це коли я щось кажу, і я дивлюся на очі батьків, щоб побачити у них схвалення, щоб побачити у них, чи правильно я щось кажу, чи нормально я це зробила, да, щоб хоча б якусь реакцію отримати. Це нормально, тому що у неї побачення, вона має розуміти, що відбувається.
Я виборола це побачення, мені важливо було, щоб це було індивідуально. Я до тебе для цього готувалася, я хвилювалась. Вмикайся, роби також щось, підтримуй мене.
Абсолютно правильно, вона все правильно каже, що якщо я тобі роблю один крок, роби крок мені назустріч. І вона це вже потім усвідомлює. Як це примінити у реальному житті? Якщо ви знаходитесь на побаченні або навіть у себе вдома в стосунках, і людина займає цю саму пасивну позицію, хоче, щоб ви щось придумували, щоб ви вмикалися, щоб ви старалися. Перестаньте це робити.
Почніть відображати людині її стан. Це буде важко. Якщо у вас був емоційний холод і ігнор, то у вас буде прям тривожність дуже підійматися. Якщо ви будете так само мовчати і реагувати таким самим чином, і не він не буде з вами розмовляти, не ви. Але це вам дасть можливість почути, що між вами тиша. Ви розумієте, що коли ви сильно вмикаєтеся, ви можете не помітити, що насправді відбувається в ваших стосунках.
Це зараз треба робити те, що я собі вирішила зробити.
Бачите, значить, я не помилялася, значить, вона реально мала план з приводу того, що вона хоче з ним зробити.
Давай я тобі зараз дам останнє морозиво. І поцілувала його, так.
Як чоловіку, звичайно, мені приємно, коли красива дівчина цілує мене, і вона зробила це дійсно сюрпризом.
Ви продовжуєте звертати увагу на те, де сидить він і де вона.
Можливо, треба було продовжити цю інтригу, поговорити про ці відчуття. Але я думала, я, що ми знімемо цю пов'язку, він мені скаже, що найкращий смак був твоїх губ, і я хотів би їх відчути ще.
Так, і вона отримала б цю реакцію, якби один нюанс, якби вона йому подобалася.